Найкращі художні номери, в яких взяли участь 260 вихованців різних вікових груп. Цьогорічний концерт приурочений Дню матері та пройшов під гаслом «Мама. Мир. Україна».
Свято проходить у травневі дні, тому у ці дні ми згадуємо і тих 7 мільйонів українців, які загинули, подарували нам мир у 45-му, і тих людей, які захищають Україну зараз на сході України. Всім ми бажаємо небесного ангела-охоронця, ангела миру, надії, хай він залишається у наших серцях і душах.
Привітати таланти Надвірнянщини завітала місцева влада. Міський голова Зіновій Андрійович побажав юним обдаруванням натхнення і невтомної праці. Також привітав матерів, сестер, дружин з святом матері.
У прекрасну сонячну весняну днину вже стало доброю традицією збирати цвіт нашого міста, обдаровану молодь, яка не тільки звітується, а й приносить хвилини радості, гарного настрою у дні професійного свята, у дні, коли ми вітаємо наших сестер, наших дружин, наших матерів і нашу мати Україну з святом. Божий дар християнського материнства саме притаманно українській жінці. І сьогодні, коли ми тут святкуємо, дякуємо Господу Богу, тим матерям, які виховали справжніх захисників нашої вітчизни, які на Сході роблять все можливе, щоб тимчасово окупована територія звільнилася від російського агресора-окупанта.
Надвірнянський центр дитячої творчості – це особливий заклад художньо-естетичного напрямку діяльності, де навчається понад 1000 вихованців і який поєднує усі найцікавіші жанри мистецтва – художнє слово, музику, пісню, танець. Окрім святкового концерту, під відкритим небом перед будівлею районного будинку культури була розгорнута виставка творчих робіт під назвою «Феєрія талантів». Діти спільно з керівниками гуртків продемонстрували різноманітні вироби, картини, вишивки. Вразила виставка і юного Олександра.
Мені тут сподобалися картини, які гарні, дуже чорнобілі, писанки різні гарні, ляльки без обличчя такі гарні.
Для творчості гуртківців важливою складовою є їхні наставники, керівники гуртків. Саме вміння цих педагогів, їхні професійні якості допомагають вихованцям творити справжні художні шедеври та досягати успіху.
Дощечки розписані петриківським розписом, вітальні листівки, також оздоблення яєчною шкарлупою та відкритки з гофрованого паперу, і також вироби з бісеру.
Учасники святкової програми були нагороджені оплесками глядацької аудиторії. Від міського голови діти отримали морозиво.